Привіт! Рада вітати тебе на уроці інформатики. Пропоную разом зі мною відправитись у віртуальну подорож та дізнатися, які пристрої призначені для роботи з повідомленнями. Але перед тим, як ми почнемо, перевіримо твої знання. І перше запитання. Що таке інформація? Отже, інформація – це відомості про навколишній світ. Друге запитання. Чим людина сприймає інформацію? Людина сприймає інформацію за допомогою органів чуття. Третє запитання. Які органи чуття має людина? Людина має вуха, слух, очі, зір, ніс, нюх, язик, смак та шкіра, дотик. Отже, наступне запитання. Яку інформацію людина сприймає очима? Відповідь – зорову. Наступне запитання. Яку інформацію людина сприймає носом? Відповідь – нюхову. Наступне запитання. Яку інформацію людина сприймає вушками? Слухову. За допомогою чого ми дізнаємося, що лимон кислий? За допомогою смаку. Пальці, шкіра – це органи чого? Це органи дотику. Молодець! Отже, ти готовий відправитися далі у наступні, наступну подорож. Ти вже знаєш, що за способом подання повідомлення бувають і текстові, і числові, і графічні, і звукові та комбіновані. Подивись на малюнок. Повідомлення яких типів отримав папужка Чіп? На першому малюнку папужка Чіп розмовляє по телефону. Отже, яку, яке повідомлення він отримав?
Звукове повідомлення. На другому малюнку папужка Чіп отримав малюнок. Отже, це яке повідомлення? Графічне. На наступному третьому малюнку папужка Чіп отримав листа. Отже, яке це повідомлення? Текстове, молодець! Рухаємось далі. Для роботи з повідомленнями людина використовує різні пристрої, які допомагають їй, їй отримувати, обробляти, зберігати та передавати повідомлення. З деякими з них ми сьогодні і познайомимось. Повернемось назад у далеке минуле. Інформація передається за допомогою повідомлень. Повідомлення можна фіксувати у вигляді малюнка або тексту на скелі, папірусі чи пергаменті. Давні люди передавали повідомлення про своє життя та місця, де вони полювали, наскельними малюнками, такі, як ти зараз бачиш на екрані. Стародавні греки передавали важливі повідомлення за допомогою дзеркал. Часто для передавання повідомлень використовували спеціальних людей, які вміли дуже швидко бігати. Їх називали гінці. Також використовували поштових голубів, які приносили листи. А наші предки, запорізькі козаки, для передавання повідомлень про небезпеку використовували ось такі сигнальні вогнища і дзвони. З давніх часів людина винаходила різні способи передавання повідомлень на відстань. З виникненням писемності повідомлення стали передавати у вигляді рукописних і друкованих текстів, газет, журналів та книжок. Пізніше виникли телеграф, телефон, радіо і телевізор. Сьогодні існує безліч пристроїв, за допомогою яких здійснюється передавання повідомлень на відстань. Це мобільний телефон, факс або комп'ютер. Отже, які пристрої існують для роботи з повідомленнями? Комп'ютер, смартфон, планшет, нетбук, ноутбук використовують для роботи з повідомленнями різних типів. Тому ось ці пристрої вважають універсальними. За допомогою, за допомогою них можна отримувати і графічні, і текстові, і звукові повідомлення.
Зараз трошки відпочинемо. Зробимо невеличку гімнастику для очей. Слухай мене уважно і повторюй. Перше, що ми зробимо, це міцно заплющи очі, щоб нічого не бачити. І рахуємо до трьох. Один, два, три. Молодець, розплющуй очі. Подивись далеко-далеко. І рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець, повторимо ще раз. Міцно заплющуй очі. Я рахую до трьох. Один, два, три. Розплющи очі. Дивись далечінь. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Ще раз повторимо. Міцно заплющуй очі. Один, два, три. Розплющуй очі і дивись далеко. Один, два, три, чотири, п'ять. І зробимо останній раз. Міцно заплющуй очі. Один, два, три. Розплющуй очі і дивись далеко. Один, два, три, чотири, п'ять. Молодець! Наші оченята вже трошки відпочили, і ми можемо продовжувати далі. Існують пристрої, що використовують для роботи з повідомлення лише певних типів. Розглянемо деякі з них. Зараз ти бачиш телефон. Це пристрій для передавання тільки голосових повідомлень. Його винайшли понад сто сорок років тому. Наступний пристрій – це модем. Це пристрій для передавання повідомлень з одного комп'ютера на інший. Факс – пристрій для передавання текстових та графічних повідомлень. Диктофон – пристрій для передавання та зберігання звукових повідомлень. За його допомогою журналісти беруть інтерв'ю, а студенти записують лекції. Фотокамера – пристрій для створення, зберігання та відтворення графічних повідомлень. Наступні пристрої – це плеєр. Пристрій для зберігання та відтворення звукових повідомлень. За допомогою нього ти можеш слухати музику. Калькулятор – пристрій для роботи з числовими повідомленнями. Він тобі допоможе у вирішенні задач з математики.
Отже, завдання. Визнач пристрої для роботи з повідомленнями різних типів. Перше. Подивись на малюнки та назви пристрої, які на них зображені. Отже, під цифрою один це пристрій плеєр. Другий під номером два це пристрій називається смартфон. Під номером три пристрій називається факс. Під номером чотири це пристрій відеокамера. Та під номером п'ять це пристрій телефон. Молодець. Отже, визнач, які з цих пристроїв можуть передавати текстові повідомлення. Передавати. Це пристрої під номером два, три та п'ять. Наступне запитання. Знайди пристрої, призначені для створення графічних повідомлень. Це пристрої два та чотири. Знайди пристрій, що допоможе виконати обчислення. Це пристрої два та п'ять. Молодець! Наша подорож підходить до кінця. Перевіримо твої знання, які ти отримав під час нашої віртуальної подорожі. Отже, перше запитання. Які є пристрої для роботи з повідомленнями? Є універсальні пристрої, так, та пристрої, які призначені для роботи з повідомленнями певних типів. Які пристрої для роботи з графічними повідомленнями ти знаєш? Це можуть бути смартфон, телефон, комп'ютер, відео та фотокамери. Чи є комп'ютер універсальним пристроєм? Поясни свою відповідь.
Так, комп'ютер є універсальним пристроєм, так, бо він призначений для роботи з повідомленнями різних типів. І текстовими, і числовими, графічними, звуковими і комбінованими. Далі з'ясуй, які пристрої для роботи з повідомленнями мають члени твоєї родини, як вони використовують ці пристрої. Отже, що тобі буде потрібно зробити самостійно? Встанови відповідність між способом передавання повідомлення та видом подання повідомлення. Можеш зробити на листочку, сфотографувати та відправити мені через Viber. На цьому наша подорож завершена. Дякую тобі за увагу. До зустрічі!